Цьогоріч на дороги місцевого значення на Сумщині з дорожнього фонду спрямували 618 мільйонів гривень. На капітальний ремонт – 85 мільйонів. За ці кошти, повідомили в Сумській ОВА, можна повністю зробити лише 3 кілометри доріг.
Це, звичайно, дуже мало, враховуючи, що загальна протяжність місцевих вулиць, місцевих доріг більше 5 тисяч кілометрів. Ну, тобто можете порівняти 3 кілометри і 5 тисяч кілометрів.
Більшу частину коштів, а саме 410 мільйонів гривень, виділили на експлуатаційне утримання доріг для підтримання їх проїзної здатності в умовах воєнного стану.
Значні кошти були спрямовані на забезпечення проїзду в прикордонних громадах, коли дороги постраждали внаслідок підривів. Коли відрізається повністю декілька населених пунктів, взагалі немає проїзду, звичайно, що ми зобов'язані його забезпечити.
У першу чергу, кажуть в ОВА, роблять ті дороги, ремонт яких на 50% готова профінансувати територіальна громада. Інші 50% коштів виділяють з дорожнього фонду області. Новини СТС.